Хотіла у вас запитати про так звану суперзброю ворога. Напередодні вважали, що збили літак, потім росіяни зізналися, що це їхній новітній дрон «Охотник», і таких лише три, тобто тепер два залишилося. І швидше за все самі вони і збили, ну так кажуть, бо щось пішло знову ж таки не так. Відомо, що цей дрон, він супердорогий, це нібито безпілотник-невидимка, його так називають. Наскільки це відчутна втрата для ворога? Бо, якщо я не помиляюся, їх готували для того, аби воювати з НАТО.
Ну, це загалом не лише з НАТО. Росіяни готові воювати будь-з ким, їм все одно, їм головне вбивати. Інакше, розумієте, інакше вони почнуть вбивати один одного. А так в них війна – це, так би мовити, вихід енергії. Да? Це російське хобі. Когось вбивати там чи зовні, чи всередині країни. От. І для цього вони хочуть зробити свої збройні сили сучасними. Це погано вдається, тому що зараз все базується на високоінтелектуальних системах. А в диктаторських режимах, розумієте, з високим інтелектом там важко. Ну, там проблемно. Він як тільки бачить диктаторські замашки, він зразу тікає з країни. Ну, тому росіяни пробують зараз зробити зброю, яка б дозволила їм, наприклад, придушувати ворожу протиповітряну оборону. Вони НАТО всі роки холодної війни тренувало ці навички, да, і довело їх до ідеалу. Росіяни всі роки займалися показухою, там будували потьомкінські села, да, вони виступали на різноманітних авіашоу по всьому світу, вони влаштовували авіадартси, вони влаштовували повітряні покази, а от коли вони стикнулися навіть зі старою українською протиповітряною обороною, де все від радарів до зенітних комплексів їм було знайомо, вони не змогли пробити нашу оборону. От, і майже рік, допоки не винайшли оці каби з УМПК, плануючі бомби, майже рік їхня авіація просто сиділа на аеродромах, і всі блогери знущалися, як могли, з російських пілотів і командування повітряних сил. Зараз вони хочуть надолужити це, і тому зробили хочуть зробити комплексну таку групу, яка складатиметься з винищувача п'ятого покоління Су-57 і одного-двох безпілотних літальних апаратів, а теж побудованого, як і Су-57, за технологією стелс, тобто невидимка. Це не означає, що він геть невидимий, да? Але його можливості щодо його виявлення, вони зменшені. Тобто, якщо такий, як приклад скажу, що якщо звичайний літак, там радар може побачити там за 250 кілометрів, то невидимку за 120.
Але вони все одно видимі, все одно на них будуть працювати зенітні комплекси, але шанси проникнути всередину, значить, там, проникнути в зону дії протиповітряної оборони в них вищі. Тому росіяни що хочуть зробити? Вони хочуть зробити постійну пару або трійку, коли один-два безпілотники летять попереду винищувача п'ятого покоління Су-57. Вони виконують розвідку по маршруту. Крім того, вони теж зроблені за технологією стелс і всередині фюзеляжів несуть якийсь запас озброєння. Причому, якщо брати С-70, то чималенький запас. Там мінімально вважається, що 2 тонни 800 кілограмів. Тобто там все місце в фюзеляжі, практично, скільки його є, воно заповнене керованими бомбами, ну такими, наприклад, як УМПБ, універсальний планіруючий, універсальний міжвідовий боєприпас, як вони його називають, да, Д-30СН. Це бомба, яка загалом відповідає американських отим бомбам JASSM, і вона така зроблена малого діаметру, і small diameter bombs, як американські, вона зроблена так, щоб вона поміщалася в підвісці, ну, всередині бомболюка літака.
Угу.
Ну, от. І от таким чином вони озброюють ці безпілотники, вони їх завдання пролетіти вперед, і тим чи іншим способом, ну от, наприклад, ці бомби керовані Д-30СН, вони здатні летіти на 90 кілометрів. Тобто цими бомбами, антирадарними ракетами, керованими ракетами, от, наприклад, типу Х-69, да? Вони хочуть придушити протиповітряну оборону. Після цього в цю нішу, в цю дірку залетять реальні винищувачі, бомбардувальники і почнуть вже іншою зброєю, значить, виконувати там бойові завдання. Да? От. Тобто росіяни хотіли зробити таку пару, але перше ж випробування в бойових умовах, ну, виявилося невдалим. Що сталося? Цей дрон, він четвертий випущений. Там чітко видно на одному з фото S-70-4. Це четвертий випущений. Було загалом відомо, що випущено три, і три знаходилися, добудовувалися безпілотники, бо це складна система з великою кількістю радіоелектроніки всередині. Ну, от, і в умовах санкцій добудувати їх було не так легко. От добудували четвертий і запустили, власне, пару. Перший йде С-70, за ним С-57. І от коли вони залітали до української території, летіли, да, щось сталося з безпілотником, так як колись з Байрактаром над Києвом. Він втратив Су-57, втратив управління безпілотником. І він ззаду пострілом в потилицю його просто збив.
Так, щоб цей безпілотник не впав в цілому вигляді, щоб ми не змогли дослідити там разом з союзниками, які системи, які бортові системи, яке озброєння він несе, і на що він взагалі здатний і в плані як стелс, і в яке обладнання на ньому встановлено і з його можливостями. Але все одно він впав, да, він впав на українській території, і його є можливість дослідити.
Насправді, так, так. Ну, насправді так, очікуємо, що ж в ньому знайдуть. Я думаю, що там будуть компоненти не лише азійського походження, а й західного.
Звичайно, там 100%, значить, що там будуть американські, швейцарські системи, ну, Китай, Тайвань обов'язково, можливо, щось навіть з європейських. Хоча останнім часом росіяни лазером випалюють все маркування на системах. Але скільки ти не пали, оскільки вже в нас зовні зразки всі є, то навіть якщо ти випалиш на ньому, значить, на там, мікропроцесорі чи інші якісь деталі, якщо ти випалиш маркування його, все одно за зовнішнім виглядом, навіть пошкодженим виглядом, вдасться його ідентифікувати і відповідним чином прореагувати. Ну, попросити Сполучені Штати, уряд, наприклад, чи відповідних країн все ж таки відслідковувати поставки цих елементів. А це критичний момент, бо загалом критичних елементів для російських ракет і літаків не так багато.
Насправді, погоджуюсь з вами так, що потрібно відслідковувати і посилювати санкційний тиск для того, аби ці компоненти не потрапляли до рук нашого ворога. Хотіла ще от з вами про що поговорити. Напередодні було повідомлення від посла Ізраїлю в Україні, пана Бродського, що Україна отримала систему раннього оповіщення про повітряні атаки. Але от була фраза про розгортання, що це справа України. І от чи знаєте ви, чи вона розгорнута і що вона взагалі дає нам, ця система?
Ну, ця система мала працювати, вона, Ізраїль каже, що передав їм нам ще навесні 23-го року. І з літа 23-го року вона мала працювати. Що вона мала робити? Вона мала бути під'єднана до нашої радіолокаційної системи. Ну, тобто радіолокатори – це очі ППО. І як тільки радіолокатори виявляють ворожі цілі, незалежно від того, безпілотник, балістика, крилата ракета, да, ця система попереджає області, ну, скажімо так, регіони, куди перш за все йде, ну, наприклад, якщо наліт з півдня, треба попередити перш за все південні області. Якщо з північного сходу, то це Чернігівська область, там, чи Харківська область. Да? Ну, от, саме ці області повідомляються Скажімо, пункти, які включають сирени, і автоматично людям на мобільники приходять попередження, що в цих попередженнях, окрім усього, вказано тип небезпеки і час, який людям залишається на те, щоб добігти до бомбосховища.
Угу.
Тобто досить важливі такі параметри вказують, щоб люди могли кваліфіковано прийняти рішення. Або заховатися там, ну, зайти, ну, якщо залишаються там секунди чи лічені хвилини, або зайти там, де дві капітальні стінки, да? Або якщо там 10 хвилин, або якщо летить шахед 2 години, <laughs> то годину поспати, а потім ще, значить, побігти в бомбосховище і сховатися там. От. Тобто такі дуже, дуже важливу інформацію передають. Важливо в плані того, що людина, скажімо, вона попереджена і може прийняти кваліфіковане рішення, а не спросоння, значить, там бачить, що там 2 хвилини залишилось і як є, там кудись бігти, хоча, може, і небезпеки ще нема. От цьому цінність цієї системи, але ще раз кажу, вона має бути приєднана до нашої системи протиповітряної оборони, а це не такий простий процес, і ще невідомо, чи не буде витоку через оцю систему якось назовні. Це теж не останній момент.
Насправді спілкувалася з ізраїльським аналітиком, він розповідав, як працює ця система, і насправді це дієво, коли лунає тривога в Ізраїлі, то люди розуміють, що є небезпека саме для конкретного регіону, і це не загальна, це не розповсюджується на всю країну, коли люди думають, а воно там кудись на Житомирщину полетить або кудись на Львівщину, а тут от Київ може спати спокійно. Ну це так, до слова. Я ще хотіла ось про що вас запитати. Загалом цей тиждень називають переломним, очікується, відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн», і от росіяни чомусь дуже сильно бояться цього засідання, особливо їх результатів, оскільки очікувань досить таки багато, це і гарантія вступу до НАТО, і далекобійність, про яку вони говорять досить таки активно, ну і план перемоги – це як вишенька. І от здавалося, ну от, що все, що більше нічого обговорювати і не варто до Нового року, але ось тут з'явилася стаття у Sunday Times, і посилається вона на свої власні джерела. Зокрема, говориться про те, що Україна готується до нового контрнаступу. Ну, знаєте, якось так досить дивно взагалі звучить контрнаступ, можливий вступ до НАТО і перемовини. Не вважаєте?
Ну, знаєте, якщо контрнаступ, то це в районах, де росіяни провадили активні бойові дії, тобто Донеччина, да? От. А якщо в іншому районі, то це просто наступ. Це термінологічно неправильно сформульовано, да? А от, контрнаступ – це одразу наступ, після нього йде контрнаступ. В тому ж районі, в тому самому місці, да? Різниця. А в тому, що чи можливий український контрнаступ, розумієте, ну, не маючи серйозної інформації про це, відомо, не з'являлася інформація в медіа, тому що в нас є бригади, резервні бригади, вони знаходяться в тилових районах. Але чи відбудеться контрнаступ, чи вони є стратегічним резервом у разі, наприклад, можливого російського якогось прориву, хоча зараз прорватися і вести прорив масу танків, <laughs> по-перше, у росіян вже нема маси танків. По-друге, будь-який прорив буде блокований так, як блокували наші спроби прориву. Там одразу беруть участь і авіація, і системи дистанційного мінування, і перекинуть будуть підрозділи з FPV-дронами і протитанковими ракетами. Тобто зараз часи танкових проривів минулися. Ну, от. І як це буде відбуватися, наступ чи контрнаступ, я, чесно кажучи, навіть не цікавлюся цим питанням, це поза моєю сферою компетенції. Ну, от. Тому прокоментувати не можу, але вважаю, що нам поки що треба готуватися до російських ракетних ударів, мати плани А, окрім плану А, мати ще й плани Б і С.
Пане Валерію, погоджуюся з вами. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій.
Будь ласка.
Валерій Романенко, провідний науковий співробітник НАУ, був гостем OBOZ.TALK. Принагідно закликаю вас підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.